Доброго дня. Сьогодні у нас посилочка теж приїхала від Оптмастера. Тут брендові речі. Давайте будемо їх дивитися. І пошли. Якийсь коробочок сорок штук. Ну що, шваровські. Пильнички, шмильнички. Все, в мене мисто, що тут має бути, напевно, о боже мой. Як все дорого багато. Оце тільки що там було. Сережки, напевно. Йдемо далі. Ще короба. Напевно, така ж сама. Тут хоч по-бистрому. І все Лоран. Це якась така. А, це сережки. А це, наверное, цепочка. Така, ну, блистить красиво, так вам скажу. А то коробка обычна, це, наверное, просто була. Так, далі. Футболка. Коач. Вот така. Наклеєно. Вже ж Коач тут не написано. Ну, матеріал гарний. Йдемо далі. Футболка Balenciaga. Жіноча. Я так розумію. Ну, тут даже теж наклейка просто, але тут Balenciaga. І тут геть везде Balenciaga. Интересно, що і тут може. І тут навіть. От така футболочка. Йдемо далі. Футболок, я бачу, багато буде.
Я ще й коробку не з тої сторони відкрив. То воно все йде не зверху вниз, а з- а знизу вверх. Теж Ковач. Теж просто наклеєно, я так розумію. Ну, ця мені вже якість не подобається. Просто таке якість, як у того футболістів. Ну так, ну, так красиво, тільки що вона така ото, як футбольний матеріал, то. Давай, відкривайся. У нас навіть є Карл, Карл, Карл. Такий Карл у нас есть. Прикольно, кстати. Ну, матеріал у них, вони вроде бы, не знаю, така має бути, не, наверное, не така по-любому. Но матеріал файний. Йдемо далі. О, Balenciaga. Ну, тут там було так написано, бачите, тут так написано. Ну тут на, навіть, типу, як не вишито, а крас, ну, впітано, поняли? Типа, цей матеріал. Прикольно. Це щось тяжке. А, це тяжке, це три вагона футболок приїхало. Я коли замовляв у них Calvin Klein чорну. Це собі замовив Calvin Klein білу. Тобто це я ще в тому чи поза тому році замовляв. Що вам зараз, зараз навіть я вам покажу. Це ікс ель. Теж Кельвін, тут Кельвін, тут, не знаю, тут Кляйн, наверное. Ні, теж Кельвін Кляйн. Це є ось у мене навіть лежить. І бачите, за два роки. Ну, тільки ця помінялася сама. Бірочка в мене отак. Даже не видно розміру. Розтерся. Бачите, геть нічого цим е, написом не сталося. Бо в мене є багато футболок, і вони вже тобто, пару стірок і мало. Тобто це топ.
Так. Цю білу не будемо відкривати, ще одну. Це чорна. Давайте Барбарі домики. Це одного постачальника, бачите? Барбарі відкриємо, що у нас з Барбарі тут происходит. Теж от така от Барбарі. Всі ці є. Бірки, шмірки тут. Теж щось имеется. На нижньому. Теж Барбарі. Ну, Барбарі, як завжди, якась фігня наклеєна. Цей, тобто це те ж саме, тут просто що більше бірок, да і все. Ну. Думаю, різниці нема. Да і кульки, типу, оригінальні. Чи ті оригінальні, як сказати. Ну, це Лоран. Ось така есочка. Прикольно, теж всі бірки, все имеется. Такий же то блискучий, красивий цей самий напис, як на Кельвін Кляйні. Так, йдемо далі. Джинси. По розмірам, до речі, джинси завжди сходяться з нашими, так що можна замовляти розмір в розмір. Я собі це вже четверті чи п'яті джинси купую. Це Прада, тут Прада. Ну, тут, конечно, так воно не дуже красиво, але то фігня. І на вузький ремень, бачите? Тобто тільки це на широкий, а щоб, допустим, пропустити, тільки вузький можна пропустити. Так вони прикольні. Так вони виглядають. Матеріал добрий. Знизу завужені. І навіть от антимолі. Чи що це таке? Да, якісь от молі фігня. Прикольно. Тут не знаю, чи буде правда написано чи ні. Ні, тут нічого не буде написано. Якась бірка. І тут якась вообще фігня. Ну, носяться вони добре. Це вже я перевірив. Наступна. Це у нас Коач, походу. Теплоходу.
Да, ну тут теж написано Coach, все написано. Але бірок немає. Ну це вже все вишито. Повністю, бачите? Це все, я не знаю, як якимсь принтером, а це іменно букви, ці бабочки, квіти, а бабочки тут тільки. Ну, тобто прикольно дуже. Ще одна розовенька. Це вже як будто їх хтось вже доставав. Амі. Така. І ззаду щось навіть є. А і ззаду Амі написано. Написано тут вже вишито воно, що там, що там, бачите. І тут. Це сердечко. Next, next, next. Купальник теж Амі, амівський цей. Ну, зато кульок обычный. Ну, обычный купальник, що тут просто А, то есть немає оцих, ну. На, на картинці він був, наче. Ну, тут Олександр, Венг, Шменг. Обычный купальник. На зав'язках. І обичні труси. А тут є і все Венг. Все як має бути. Ну такі. Короче. Ховаємо його. Обычный купальник. Я думав, що буде з якимись блістками, він просто з буквами. Футболка. Прада. От зробили, дивіться. А тут не зробили. Гравіровку зробили. Оцю е, бірку зробили. Тут даже зробили і заклеїли її. А от нормальний напис сюди вставить. Да, ну ужас. За це я мовчу взагалі. Це у нас Луї Бітон. Луї Вітон.
Як завжди, триста карточок ненужных. Тут хоч якась лайтова копія. Ну що, вітони присутні. Е, тут щось присутнє. Не знаю, що воно там має бути в оригіналі. Тут щось теж є. Знизу на підставку нічого немає. Через, короче, оця є. Через плече. Там теж написано Louis Vuitton. Боже, скільки там було. Така прикольненька сумка. Чесне слово. Тим более за ті гроші, яка вона була по знижкам, це взагалі огонь. Ну, далі. Тут у нас лишається поняв якийсь, а, ремінь ось є, приїхав. Я все Лоран жіночий тонесенький. Отакий він. Де, давайте відкриємо. Де щось тут буде написано, ні? А, бляха. Ну, це він недорогий. Я думаю, нічого не буде. Да, нічого не написано. Ну, тут там на ремешку, да. Saint Laurent Париж. І тут так. Ремень. Коробка, як вона будто пуста, наверное, прикраси знову. Ого, так багато, що я аж в шоці, дивіться. Yves Saint Laurent Beauty. Так, кремчику. Ага. І ще треба зараз на четверту цю розтягнемо і побачимо отаку красоту. Отак воно. Так, от воно теж щось Лорани. Да, це не знаю куди. На руку чи на ногу. Есть. Ще одна така ж сама. Ага, такої їх відкривати. Сережки там.
Булгарі. Короче, Булгарі. Там в Китаї можна вибирати з, ну, типу, з подарунковою коробкою чи без. Бо там вони за, за коробку беруть десь приблизно стільки, скільки вони стоять. Ну, понял? Тобто для себе будете купляти, то смысла з подарункової коробки нема, воно тако вам приїхало і все. Ще якийсь є Сен Лоран. Давайте хоч одну відкриємо. Ага, це якось отак воно скріпляється. Давай, от, ну ёперный балет. Перед камерою неудобно. Це, мабуть, на руку. І так це шильдик цей висить теж там є Сен Лоран. Таке щось. І останнє, слава Богу. На сьогодні. Короба в коробі. А це, мабуть, якісь взуття. Ю. Шаншдам. Ага, да. Главное, гусі, бачите, а приїхали в коробки в які. Страшне. Ну що, гусі як гусі. Навіть прайс є, бачите? Що на якомусь магазині стоїли сорок баксів. Hot price дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну тут отак от. Ну, це я не, не пам'ятаю, може, навіть і оригінал. Бо там я іноді лажу, це дивлюся. Буває, що знижки даже, ну, на, на якісь е, ці самі розміри. Тобто м, навіть може бути таке, що вони там чи з вітрини остання пара, чи вони і в тій коробці, допустим, прислали. Чи я не знаю. За, за це сказати не можу. Ну так прикольно шльопки. Шльопки, сандалі. Все, всім гарного дня, до побачення.